Вітаю всіх колег, любителів використання інформаційно-комунікаційних технологій на уроках. Саме любителів, бо ми тягнемося один до одного в соцмережах з різних куточків України. Я маю на увазі колег по четвертому форуму Microsoft, Вчитель-новатор, а також однокашників з дистанційної академії педагогічних наук Олени Єльнікової. Саме разом з ними мені вдалося осягнути створення та використання сучасних інформаційно-комунікаційних продуктів для своєї професійної діяльності вчителя та керівника міжшкільного методоб'єднання вчителів математики. Як добре, що учнів <clears throat> не потрібно переконувати застосовувати І К Т для свого навчання і спілкування. Як переконати колег? Лише позитивним власним прикладом, запрошуючи їх до себе на урок, через позитивні відгуки учнів про їх участь у навчальних проектах, пов'язаних з І К Т, через успіхи, отримані посередництвом застосування інформаційно-комунікаційних технологій. На місці директора школи я вжила б таких заходів. Насамперед, самому зайнятися самоосвітою в цьому напрямку, бо не відчувши смаку і запаху задоволення комп'ютерними технологіями, неможливо зобов'язати до... з ними працювати інших і прищепити до них любов. Всього найкращого!